Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Небіж Чорнокнижника. Розділ п'ятий. Руйнівне слово. Діти стояли обличчям одне до одного перед колоною, на якій було підвішено дзвона. Він усе ще тремтів, однак не видавав більше жодного звуку. Раптом вони почули неголосний шурхіт, що долинув з уцілілої частини кімнати. Діти блискавично обернулися на нього. Одна із пишно зодягнених постатей, та, що сиділа окремо від інших, жінка, яка видалася Діґорі такою прекрасною, підводилася із своєї лави. Коли ж випросталася на увесь зріст, діти побачили, що вона вища, аніж вони собі гадали. Відразу стало ясно, не так через корону та шати, як через блиск її очей та вигин вуст, що то велика королева. Вона оглянула всю кімнату, побачила ушкодження, побачила дітей, але з її обличчя неможливо було прочитати, що вона думає про все це, і чи взагалі хоч трохи здивована. Королева рушила вперед сягнистим кроком. «Хто розбудив мене? Хто зламав чари?» – спитала вона. «Здається, я», – відповів Діґорі. «Ти?» – промовила королева, поклавши свою руку йому на плече. Та рука, біла й прекрасна, була міцна, як сталеві обценьки. Діґорі це відчув. «Ти? Але ж ти тільки дитина, звичайна дитина. З першого погляду видно, що у твоїх жилах немає ні краплі королівської чи хоча б шляхетної крові. Як же ти посмів проникнути в цю оселю?»
Ми потрапили сюди з іншого світу, завдяки магії, відповіла Полі, яка подумала, що настав час королеві звернути трохи уваги і на неї, а не видивлятися весь час на Діґорі. Це правда? Перепитала королева, продовжуючи розглядати хлопця і бровою не повівши у бік Полі. Так, правда, ствердив він. Королева другою рукою взяла його за підборіддя і змусила Діґорі підняти голову, аби ліпше роздивитися його обличчя. Діґорі спробував було витримати її пронизливий погляд, та йому довелося швидко опустити очі. Було щось таке у цій жінці, що заволоділо хлопцем. Хвильку другу королева вивчала його обличчя, а потім, відпустивши підборіддя, оголосила рішення. Ні, ти не чаклун, на тобі немає знаку. Ти, мабуть, тільки служка чаклуна. Ти прибув сюди завдяки чужій, а не власній магії. То магія мого дядька Ендрю, сказав Діґорі. У цю хвилину не в самій кімнаті, а десь зовсім близько щось загуркотіло, заскреготало, заревіло, валився мур. Підлога аж задвихтіла. Тут зараз дуже небезпечно, промовила королева. Палац будь-якої миті може завалитися. Якщо ми негайно звідси не заберемося, то загинемо під руїнами. Вона сповістила про це так спокійно, немов би просто говорила про пору дня. Ходімо, додала вона і вхопила обох дітей за руки. Полі, яка вже недолюблювала королеву і почувалася ображеною, це зовсім не сподобалося. Якби її воля, вона б висмикнула руку. Що ж до королеви, то вона розмовляла дуже повільно, зате діяла блискавично. Доки Полі розмірковувала, що ж воно таке діється, королева довгою і сильною рукою підіймала ліву руку дівчинки, і на це не було ради.
Жахлива жінка, подумала Поллі, і така сильна, що зламає мій зап'ясток одним лиш пальцем. І тепер, коли вона вчепилася в мою лівицю, я не зможу добути жовтого персня. Якби спробувати дотягнутися правою рукою, то можна було б ухопити його, але вона може зацікавитися, що я роблю. Хай там що, але їй не треба знати про перстені. Маю надію, що у Діґорі стане глузду тримати язика за зубами. Може, вдасться нишком перемовитися з ним. Королева вивела їх із зали постатей у довгий коридор, а потім повела крізь справжній лабіринт залів, сходів та внутрішніх двориків. Знову і знову чули вони, як обвалюються частини палацу. Іноді зовсім поруч. Велетенська арка загриміла за ними, ледь вони встигли її минути. Королева просувалася дуже швидко і тягнула за собою дітей, які мусили бігти підтюпцем. Проте сама вона не виявляла жодного переляку. Діґорі подумав, вона дивовижно хоробра і сильна. Ось хто заслуговує називатися королевою. Я все ж сподіваюсь, що вона відкриє нам історію цього місця. Королева мимохідь ділилася деякими подробицями, як от ось там двері до підземної в'язниці, або отой коридор веде до головних катівень, або ще тут колись був старовинний зал для учт, куди мій прадід запросив на бенкет аж сімсот шляхтичів і знищив їх усіх, перш ніж вони вдосталь погостилися. Вони замислили зраду. Тепер утікачі опинилися у такій величезній та бундючній залі, якої в житті ще не бачили. Якщо судити з її розмірів та величезних дверей навпроти, міркував Діґорі, ми мали б нарешті вийти до головного входу. Як виявилося, він мав цілковиту рацію. Двері зовсім чорні, зроблені чи то з ебенового дерева, чи то з якогось металу, якого немає у нашому світі, були зачинені на багато засувів.
левова частина яких кріпилася надто високо, аби їх досягти. До того ж, усі ті засуви були такі важкі, що зрушити їх з місця здавалося неможливим. Цікаво, подумав хлопець, як же вони відсуваються? Королева відпустила його руку, а свою звела догори. Вона випросталася на весь зріст і завмерла. Потім щось промовила. Діти не змогли зрозуміти, що саме, але звучало воно моторошно. А потім зробила рух рукою, немов би щось кинула у напрямку дверей. І ті височезні та важезні двері затріпотіли, наче були зроблені з легкого шовку, а потім розсипалися. Та так, що від них залишилася лише купа пороху на порозі. «Ф'юїть!» – присвиснув Діґорі. «Чи володіє твій господар чаклун, твій дядько, такою силою, як я?» – запитала королева, знову міцно хапаючи руку Діґорі. «А зрештою, пізніше я дізнаюсь про це сама. Тим часом запам'ятай те, що побачив. Ось що стається із тими перешкодами або людьми, які опиняються на моєму шляху». Через порожній одвірок полилося набагато більше світла, аніж досі. Тому, коли королева провела їх уперед, діти не здивувались, вийшовши на відкритий простір. Вітер, що обвівав їхнє обличчя, був холодний і якийсь несвіжий. Вони опинилися на високій терасі, а внизу під ними розпростерся величний краєвид. Низько, майже над обрієм, висіло велике червоне світило, значно більше за наше сонце. Діґорі одразу відчув, що воно теж, мабуть, набагато старше за наше. Сонце перед своїм кінцем утомлено споглядало цей світ. Угорі ліворуч світилася самотня зоря, велика та яскрава.
Ось і все, що вони побачили у темному небі. Обидва світила справляли гнітюче враження. А внизу, куди лиш сягав зір, на всі біч простягалося величезне місто, у якому не було видно жодної живої душі. І всі його храми, вежі, піраміди, палаци та мости у променях того прив'ялого сонця відкидали довгі примарні тіні. Колись містом протікала ріка, проте вода уже давно зникла, залишилося лише широке річище, засипано сірим пилом. Поглянь пильно на те все, чого жодні очі не побачать ніколи, промовила королева. Таким був Черн, цей величавий град, місто царя царів, чудо світу, а може й усіх світів. Чи владарює, хлопче, твій дядько над яким-небудь містом, схожим на це? Ні, відповів Діґорі. Він хотів було пояснити, що дядько Ендрю взагалі не владарює над жодними містами, але королева продовжувала. Тепер воно безмовне. Та я стояла тут, коли все повітря було переповнене звуками черну, тупотом ніг, рипінням коліс, стогоном невільників, громом колісниць та гуркотом священних барабанів у храмах. Я стояла тут уже перед самим кінцем, коли ревище битви долинало з кожної вулиці, а води ріки Черну стали багряними від крові. Вона затнулась на мить і додала. І все це в один момент назавжди перекреслила одна жінка. Хто? Несміливо запитав Діґорі, хоча він уже здогадувався, якою буде відповідь. Я, відповіла королева. Я Джадіс, остання королева, королева світу. Обоє дітей завмерли, ловлячи дрижаки на холодному вітрі.
У цьому завинила моя сестра, продовжила королева. Це вона мене довела. Нехай прокльони всіх сил упокоять її навіки. Якоїсь миті я була готова укласти мир. Так, і заодно зберегти їй життя, за умови, що вона поступиться мені троном. Проте вона не схотіла. Її гординя знищила цілий світ. Після того, як почалася війна, було навіть укладено урочисту присягу, що жодна зі сторін не використає магії. Та коли вона зламала угоду, що мені залишалося робити? Дурепа! Буцім їй не було відомо, що я володію грізнішою магією, ніж вона. Вона навіть не знала, що мені відома таємниця руйнівного слова. Чи вона собі гадала, вона завжди була слабодуха, що я не насмілюсь ужити його? А яке воно? Поспитав Діґорі. Це була таємниця із таємниць, відповіла королева Джадіс. Воно давно було відоме великим королям нашої раси. То було слово, що супроводжуване належним обрядом, могло знищити всі живі істоти, за винятком того, хто його вимовив. Але древні королі були слабкими та м'якосердими. Вони зв'язали себе і всіх, хто приходив після них, великими присягами, ніколи навіть не шукати знань про це слово. Однак мені вдалося розшукати його у таємному сховку, і за це я заплатила жахливу ціну. Я не пускала його в хід доти, доки вона не примусила мене. Я знову і знову намагалася перемогти її усіма іншими засобами. Я проливала кров моїх армій, як воду. Потвора! Пробурмотіла Поллі. Остання велика битва, вела далі королева, клекотіла три доби саме тут, у Чарні. Упродовж трьох днів я невідступно спостерігала за нею звідси.
Я не скористалася своєю силою, доки не впав мій останній воїн, доки та негідниця, моя сестра, на чолі бунтівників не дісталася до середини тих величавих сходів, що ведуть з міста на терасу. Тоді я вичекала, доки ми зблизились настільки, що могли розгледіти обличчя одна одної. Вона кресонула мене злющими очима і вигукнула: «Перемога!» Так, відказала я, перемога, але не твоя. Отоді й вимовлено руйнівне слово. А за мить я залишилася єдиною живою істотою під сонцем. А люди, аж зайшовся від хвилювання Діґорі. Що люди, хлопче? Запитала королева. Всі звичайні люди, долучилась Полі. Всі, хто не вчинив вам жодної шкоди. Жінки, діти, тварини. Ти що, не розумієш? Мовила у відповідь королева. Вона й далі зверталася тільки до Діґорі. Я була королевою, а вони всі були моїми людьми. У чому ж суть їхнього існування, як не у тому, аби виконувати мою волю? Це просто жах, що їх усіх спіткало, сказав хлопець. Я забула, що ти всього лиш звичайний хлопчисько. Хіба тобі збагнути державні справи? Мусиш закарбувати собі, дитино. Те, що може бути хибним для тебе або подібних до тебе людей, не є помилкою для такої королеви, як я. На наших плечах лежить увесь тягар світу. Ми повинні бути вільними від будь-яких правил. Наша доля висока і самотня. Діґорі раптом пригадав, що дядько Ендрю вживав такі ж слова. Проте з уст королеви Джадіс вони пролунали значно величніше. Можливо, тому, що дядько Ендрю не мав семи футів зросту і не був таким красивим.
А що ви зробили потім? Запитав Діґорі. Я накинула чари на зал, де вже сиділи постаті моїх предків. І сила тих чарів була такою, що я спала би серед них, як статуя, не потребуючи ні їжі, ні тепла, тисячі років, аж доки хтось прийде і, вдаривши у дзвін, розбудить мене. Це руйнівне слово зробило ваше сонце таким, поцікавився Діґорі. Яким таким? Не зрозуміла Джадіс. Ну, таким великим, червоним і таким холодним. Воно завжди таке було, відповіла Джадіс. Принаймні останні сотні, а може й тисячі років. Хіба у вашому світі інакше сонце? Звичайно, воно менше і жовтіше і дає значно більше тепла. Королева протягнула. А. І Діґорі побачив на її обличчі той самий хижий та жадібний вираз, як раніше у дядька Ендрю. Так, вимовила королева, ваш світ молодший. Вона на хвилю замовкла, ще раз глянувши на пустельне місто. Якщо вона й шкодувала за всім тим злом, що вчинила, то все одно цього не показувала. Потім сказала: Ну що ж, давайте збиратися. Тут тепер холодно наприкінці всіх віків. Куди збиратися? Вигукнули разом діти. Як куди? Здивувалася Джадіс. У ваш світ, ясна річ. Полі й Діґорі ошелешено переглянулись. Полі одразу була не сподобалася королева, але й Діґорі, вислухавши всю історію, тепер збагнув, що знає про королеву достатньо, аби зробити належні висновки. Цілком очевидно, що вона не була тією особою, котру варто брати зі собою додому. Навіть якби діти і хотіли, то не знали, як це здійснити. Чого вони справді бажали, то це втекти самим. Але Полі ніяк не могла добратися до свого персня, а Діґорі не міг покинути її саму. Він побуряковів і почав, затинаючись, Наш світ? Я не, не знаю, чи вам би хотілося туди потрапити. А чого ж іще вас сюди прислано, як не за мною? Здивувалася Джадіс. Я певен, що вам узагалі не захочеться у наш світ, пробелькотів Діґорі. Те місце не для неї, правда, Полі? Там дуже нудно, нема на що й глянути, правда? Незабаром буде на що подивитися, коли ним заволодію я, відповіла королева. О, але ви не зможете, заперечив Діґорі. Наш світ не такий, як цей. Знаєте, вам там не дозволять. Королева зневажливо посміхнулася. Багато великих королів, сказала вона, вважали, що можуть стати на заваді дому Черну. Проте всі вони впали, а їхні гучні імена забуто. Дурний хлопчисько, ти думаєш, що я з моєю красою та магією не кину весь твій світ собі під ноги? Навіть року не мине. Підготуй свої заклинання і передай мені їх зараз же. Це вже повне свинство, промовив Діґорі до Полі. А може, ти турбуєшся про свого дядька? Запитала Джадіс. Але якщо він воздасть мені належні почесті, то збереже собі життя і трон. Я не збираюся боротися супроти нього. Він, мабуть, великий чаклун, якщо знайшов спосіб послати вас сюди. Він король усього вашого світу, чи тільки його частини? Він не є жодним королем, відповів Діґорі. Ти брешеш, розсердилася королева. Хіба магія не пов'язана з королівською кров'ю? Хто і коли чув, що звичайнісінькі люди можуть бути чаклунами? Я все одно довідаюся правду, скажеш ти мені її чи ні. Твій дядько великий король і великий чаклун вашого світу. І завдяки своєму вмінню він побачив тінь мого обличчя у якомусь чарівному дзеркалі або зачарованому плесі.
Захопившись моєю красою, він створив могутнє заклинання, яке потрясло основи вашого світу. Відтак послав вас через неміряну безодню поміж світами, щоб ви просили моєї прихильності і привели мене до нього. Кажи, хіба не так усе було?
Ну, не зовсім, ухильно відповів Діґорі. Не зовсім, вигукнула Поллі. Цілковита нісенітниця від початку до кінця.
Рабине! Розгнівано крикнула королева, обернувшись до Поллі, і боляче схопила дівчинку за волосся. Та коли вона це зробила, то відпустила руки дітей.
Вже! Скрикнув Діґорі. Швидше! Вигукнула Поллі. Їх руки притьмом сягнули до кишень. Не треба було навіть одягати персні на пальці. Як тільки діти до них торкнулися, увесь той похмурий світ зник з їхніх очей. Діти стрімголов мчали до гори, а навколо них згущувалося тепле зелене світло.